У храмі села Суходоли останні приготування церковного хору до архієрейської святої літургії. В цей же час святкова процесія парафіян і священиків урочисто зустрічає митрополита Львівської православної церкви України Макарія хлібом-сіллю. Високими сходами вгору архієрей піднявся до храму Вознесіння Господнього, якому, згідно з архівними даними, цьогоріч вже 125 років. Архієрейська візитація його високопреосвященства до парафії Вознесіння Господнього у селі Суходоли Бродівського деканату припала на сьому неділю після Пасхи і в день пам'яті святих отців Першого Вселенського собору. Перед початком літургії на прохання настоятеля храму митрофорного протоієрея Віталія Коваля, священиків Брідського деканату ПЦУ та парафіян храму з ласки Божої митрополит звершив чин освячення нового престолу. Вдягання літургійних риз посеред церкви та єпископське благословення на різні сторони світу – одна з обов'язкових послідовностей участі архієрея в літургії, після чого владика входить у святилище. В цей недільний день йому співслужили настоятель храму Віталій Коваль, декан Бродівської православної церкви України архімандрит Миколай, запрошене духовенство деканату. І хоча сам процес освячення престолу закритий від очей вірних, цього дня у 125-річному храмі відбувалася справді історична подія, свідчити якій не кожному поколінню випадає нагода, а нинішньому поколінні жителів села Суходоли завдяки їхній жертовності така можливість випала. Святий престіл або свята трапеза є найважливішим у головній частині храму та посвячується архієреєм через вкладання мощів у нього і помазання його святим миром. Під час освячення престолу читаються спеціальні молитви, які не використовуються для інших потреб. Свята трапеза – це чотирикутний і рівнобічний стіл, що встановлений посеред святилища та на якому священник відправляє божественну літургію. Символізує самого Христа Спасителя, який сидить на небесному престолі. Парафіяльна громада села Суходоли подбала про добротні дубові різьблені ризи для престолу. Саме така оздоба для святої трапези пасує у храмі Вознесіння Господнього. А згодом владика Макарій очолив божественну літургію. Під час богослужіння були піднесені молитовні прохання за наше військо, волонтерів, лікарів, весь побожний український народ і за перемогу України над агресором. Зі словами проповіді до вірних звернувся митрофорний протоієрей Ігор Крук. Після завершення літургії митрополит Макарій виголосив проповідь на тему недільного Євангелія, наголосивши на сакральному значенні престолу у храмі. Вважається, що престол для храму те саме, що церква для світу.
Сьогодні я привіз мощі які заложені в цім престолі, заложив в цім престолі з IV століття. І хоч без мощей, ми відчули, що декілька разів сказав в молитві: зроби його найсвятішим. Бо в церкві найсвятіший престіл. Найсвятіший. В молитві було сказано, що перед ним стояти, представляй собі, що ти предстоїш перед престолом Всевишнього.
Також владика відзначив настоятеля, жертводавців, парафіяльну управу, хористів і парафіян храму благословенними грамотами.
Так. Дякуючи вам сьогодні за ту пожертву, яку ви зложили для престолу. Дякую хористам за гарний спів. Я не сподівався, що сільський хор, а сьогодні служили за архієрейську службу Божу, так як Успенський кафедрального собору. Дякую. Добра здоров'ячка.
Настоятель храму митрофорний протоієрей Віталій Коваль висловив слова вдячності митрополиту Макарію за архіпастирський візит, а також подякував запрошеним священнослужителям, жертводавцям, хористам і парафіянам за спільну молитву.
Сьогодні є свідками великої історії, дорогі во Христі, брати і сестри. І складаю вам, Високопреосвященніший Владико, подяку за вашу візитацію, за вашу молитву, за ваше благословенне слово, за те, що ви освятили цей наш престіл. Нехай Господь благословить вас міцним, міцним здоров'ям. Як я і спочатку казав, із великою повагою ставимося до того, що ви є наш духовний провідник. Нехай ласка Божа, Божа любов, Дух Святий, покров Матінки Божої буде з вами у вашій пастві. Вітаю вам, дякую і складаю подяку всім також і жертводавцям, всім отцям нашої парафії, які прибули, І дякую отцю декану архімандриту.
Дякую.
Отця декана архімандрита я також дякував на Вознесіння, але і сьогодні також дякую вам, отче декане архімандрите, за вашу пораду, за вашу молитву, за вашу допомогу. Нехай Господь рясно усіх благословить на многі, многі і благі літа. Многі вам літа.
Завершилася святкова подія урочистим обходом і окропленням вірних і храму ззовні освяченою водою.